Було.
Так, так, я тут Черняку, Черняку ось відео скину.
Хорошо сидим.
Та ні, ні, я шуткую.
Як тебе звати?
Е, Іван.
Iванка Роберт. Iванка.
Та пам'ятаю, пам'ятаю тебе.
Приємно.
Ні, ні, я просто я вже, я вже не сиділа.
Йоу.
Ти нормально сидиш? Мені трохи було незручно.
Роберт, чи Черняк в тебе викладає?
Е, Прокоп'як.
А Черняк якийсь має відношення?
Ти та пісня до мене, мене не так.
Ні? Йо.
Так, що ще співаємо? Ну шукайте так всі співайте всі, алло, що ви там потухли всі?
Алю.
То давайте пісню, яку всі знають.
Алю, алю.
Та є текст трохи текст.
Може, давайте Скрябіна старі фотографії.
Е, восьмий колір.
Давайте, восьмий колір.
Давай.
О, крута пісня.
Восьмий колір.
Йо, Моторола. Нічого.
Нормально, будь ласка. Так, зараз ми зараз зберемося таку фотографію. Я не можу, яка мелодія є мелодія?
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді, я отак закохався, веселка цариця небес. Мені захотілося всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб унизити сором, навіки залишитись тут.
Що-що? Музика, музика. Тихо, тихо.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Чё? Я запись идет. Андрей, садись. Или вы работаете сейчас? А убирать? Да? Что-то серьезно?
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом білим, я буду білим, як сніг, якщо ти
Что, сейчас будете или сейчас работать будете все это дело убирать или до утра? Понятно?
То на завтра зранку гребсти.
ним бути дозволиш мені.
Спати зараз, спати, віддихати.
Да.
Зараз співає
Спати.
Коли ж я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Да. Лучше народа більше Чого? Погода так і підкачала.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим
Що
Хорошо, что тупенько я.
кольором, восьмим чудом білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Шлема Что, прогноз не смотрели? Или уже не поменяли, да? Не поменяли.
Ні.
Ладно.
Завтра погода.
Скоро это жара была.
Завтра так.
Да.
Що там спонсорів?
В следующем году юбилей.
Знайшов?
Чего?
Спонсорів знайшов на Удеч-фест?
Следующем, естественно. Но у меня мешки дуется.
Серйозно? Ти привіз?
У меня должников пол Украины.
Ти привіз? А, ну, ти привіз нам мішок грошей?
Конечно. Они должны все на юбилейный тебе насыпать.
Здається, що то було так давно, коли
Если нет, то я сам насыплю.
Який то юбілей?
В следующем году пятый юбилей.
абсолютно все одно.
Ну, юбилейный.
Можна без гітари, будь ласка.
Я понял.
Бо тональність не зрозуміла, не можу.
А тебе немає тої штучки, що
Ти коли в Жидачiв?
А?
Ти, ти коли в Жидачiв був останній раз?
яка тональність міняє?
Біжить ціна.
Що ти маєш на увазі?
Капедастер.
А, как недавно ж бухал,
Нема.
Е,
Зайчик.
извиняюсь, с Приходько.
Нормально тональність?
Еле. Серьезно, я сегодня же там, мы обычно по одной, по две,
Тваринка постривай.
Давай ще раз.
он берет пузырь, а я уставший.
Що я? Цей не, не ті, Дерман
Литр, литр мы с ним в
Тримаю цей
колега каже, ти мого пса не
січні.
альбом, нам було
бачив?
В лютому початку.
абсолютно все одно, не маючи нічого мати все.
А, да, точно, я же бегал на... Потом...
За гроші не купити тільки час, він методично поділив, свого
А, у кого день, а у тебя день рождения было? День народження двадцать пятого січня. Це Тарас?
Ти пса не бачив,
жінок усім
Тараса видно?
мого пса
Я, я здесь был, перерыв.
світя, а я на когось взагалі забив.
Так.
Точно, точно, я еще сделаю раз.
Фотографії на стіл,
Мені деколи в
Кажу, так,
ніхто не розкаже.
Фейсбуці ну, постійно вибиває, ти там, на тому місці, там, в
Я
Дитячі історії
тому місці, десь там передвигаєшся.
Ну, сейчас поменьше, да, старость, видимо, одолела,
не розкажу.
Важка, ні.
но нет, начало года вообще отлично.
Справжнім друзям не забудь подзвони.
Сорок минут.
Ну, ну, там щось типу, давай, та ніби,
А далі куди?
Бо добре чи зле з тобою завжди
Дальше надо ехать к дочке.
Джека.
вони.
Надо ж каникулы.
Не раз.
Может, я, наверное, осенью уже перееду или зимой.
Другий раз. Ну,
Сюда?
Да, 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 поэтому надо максимально сейчас
духа я твого пса знайшов. І перший
Пили пиво і глухе вино,
А куди і коли?
До дофіга хати
робили нас щасливими люди.
переехать, да, там буду решать сейчас.
І ніби чи то польське радіо нам відкривало той незнаний світ.
Нереально ничего там Сейчас дочку, дочку должна в Германию переедет, ехать с мамой.
За гроші цікавими то було, і можна бути вічно молодим.
Сейчас года переедет.
Я дружил.
Залишився тільки цей альбом.
В том году они должны были ехать, должны сейчас летом получить.
А мрії розлетілися, як дим, старі фотографії на стіл розклади.
На таможню. На таможню я сказал на недельку. Были проблемы с седьмая попытка.
Дитячі історії смішні розкажи.
<laughs> Шесть раз не мог въехать Капец.
І справжнім друзям не забудь подзвони.
Ну, я там поссорился с СБУшником, на море гибель
Це.
Бо добре, що зле з тобою завжди вони.
с Луганска сам. Но с русскими, как правило, всегда собеседование. Я ему говорю, давайте со мной на державной мове, что со мной на русском.
Побачили на першому чи, чи бачили нашу
И он сволочь, он обиделся, а я не знал, что он государство там на той
Ні.
Ні.
таможне. Мне потом они мне
Ага.
Бачили, там якраз був український.
сказали. И я, короче, понял, что зря наехал.
Так. Sorry, у мене сьогодні
Далі примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз.
Если на них жаловаться, что они не на мове собеседовали. Потом сказали, за восемь с половиной тысяч штраф.
Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ.
Я говорю, ну он сразу мне тогда заплатил за денежку.
Годинник варто грати
А потім почав, а потім
Сразу
рахував,
почав
Я
і кожен знає, як
імпровізувати ще
типа он
міг,
пісні
сам обиделся, что он спрашивает, я такой, на русском, украинском, я говорю, державную мову говорить.
так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади.
А я последний раз самый
Кончиться.
Дитячі історії смішні розкажи.
главный парень там начал, две фразы сказал. Не, они знают, все понимают, у них когда говорят, коряво, коряво часто
І справжнім друзям не забудь подзвони.
Он два предложения сказал и на русский перешел. А потом
Бо добре, що
<laughs>
за денег сказали, что
зле з тобою завжди вони.
так сам сиди, значит, штраф будет огромный. Ну, в общем, поссорился с СБУшниками этим. И он меня четыре раза подряд не пускал, а я хотел все равно пройти эту таможню. Даже пять раз.
Дайте чому?
А вчера семь часов проходил, да. То есть сами пограничники
Знаєте?
за пропуск, а управление головное против, потому что уже четыре не впуска. Ну, их пять, даже шесть. Просто два раза мне штамп не поставили возвратный.
Зараз
А то сказали, тебя вообще сейчас на три года запрет.
Що, весною на таборі?
Ну, там по каждому прохождению книжку можно писать.
Круто. Так, останній день.
І пливе лінивий човен, і гуркоче, і бурчить.
Ну, уже не в Одессу точно. Одно время хотел в Одессу, на море.
Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить.
Что-то мне там это совсем не кисло.
Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя
Хотя, конечно, искать где легче проще всего, не знаю. Ну, там вообще, короче, народ
Життя цікаво
цікаво
борется, борется с
шепче
шепче,
старьем,
і
і розпитує
вообще никаких проблем нет.
розпитує вона.
вона. Хто ти, човне,
Ти, човне, що
И если бы ты
що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим
шукаєш, звідки і куди пливеш?
там были,
туди шукаєш, що пробув,
Мгм.
у меня вот той очереди вот рыбак противовес,
чого ще ждеш? Мій більше не не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять, Собі береги мене.
я как Как в свадьбе живем. Не, не может на русском родном начали начинать забывать. Я его хотел записать, но не поеду. Ну, вот подыграл ему, конечно. Заливал риф. Причем ну, похоже,
Що тут думать, що тут жити,
Думай, що тут жити,
ГБшник такой,
що
що
там такого говна.
питатися в росі,
питатися в росі, нині
Кошмар.
нині жити, завтра гнити, нині страх, а
жити, завтра гнити, нині страх, а завтра
Да не
завтра біль.
біль.
не точнее,
Кажуть, що
Кажуть, що
и
природа
природа
Закарпатье.
мати, де життя всяким
мати, держить нас, як їм там
Я там как-то
там
тре, а в
пару лет назад
а в кінці мене тіло
кінці мене тіло
познакомился
знов до себе
знов до себе
с учителем
відбере.
відбере.
в маленькой школе, говорю, физрук нужен.
То ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим куди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш, біг мій вічний.
Конечно, нужен. <laughs> Такой вот у нас день гимнастики был. Какой-то день на сорок один. Пойдет.